Сотні років тому, коли ми передбачили занепад галактики, заради порятунку людства була створена фундація. Але настання темряви завжди було поворотним моментом.
Мул вже тут. Наш час вийшов.
11 липня. Ти вважаєш мене чудовиськом? Знаєш, у мене є талант. Я можу проникати в розум людей, перетворювати ворогів на союзників, ненависть у любов.
Я ніколи не знала такої любові.
Без надмірності, просто легенький поштовх. Наближається темрява. Може, лише для нас, а може, для всього. Мул, це твоя битва, Гел, а я повинен тебе підготувати.
Здібності мула виходять за межі того, на що я спроможна. Її майбутнє було передбачено.
Гаррі хотів, щоб твоє життя було краще, ніж це.
Щоб подолати мула, потрібна і імперія, і фундація. Треба діяти разом. Інакше програємо.
Все закінчиться. Вона єдина, хто може це зупинити. Скажи, чи врахував ти це у своєму плані? Ні. Це те, до чого все йде. Фундація. Новий сезон 11 липня 25 року.